Божого вам благословення. Чому Бог вас не чує?
Часто буває, ви вперше прийшли до Бога, покаялися та отримали повну свободу від гріхів. Відчували Божу присутність у житті. Вас залишили біси, демони і інші нечисті сутності. Прийшло зцілення від хвороб. Але диявол спокушує людей. Тому ви сказали: мені вже не потрібна церква і не потрібен пастор, я вже можу бути сам на сам з Богом. Я вже знаю, як читати Біблію, як молитися.
Ви продовжуєте каятися і молитися, але це не діє. Сатана не йде, а ще сильніше атакує. Життя сповнене демонів, страхів, депресій, проблеми залишаються. Все тому, що від вас відступив Дух Святий, і Бог уже став ворогом. Якщо ви вже одного разу дізналися, що таке благодать Божа, Бог вас врятував і пробачив гріхи, але потім ви відпали від церкви, стали грішити, то просто молитви вже не працюють у вашому житті. У вашому серці жив Ісус, а потім у це серце було допущено диявола.
Коли ви гордитеся, лицемірите і не каєтесь у цьому, то ви розпинаєте Ісуса в своєму серці. Тоді у вашому житті вже інша закваска. Невдоволення, гордість, лицемірство, осуд, ворожнечі, сварки, чвари, розбіжності. Якщо ви опинилися в такій ситуації, для вас є вихід. Змиритися під руку Божу, з'єднатися з людьми Божими, які приносять плоди для Царства Божого, стати частиною живої апостольської церкви, щоб опинитися на території Царства Божого і руйнувати царство пітьми.
Тоді у вашому житті буде працювати благодать, яка приходить на смиренність, а не на гордість. Ісус Христос сказав: хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому згадайте, скільки ви забрали душ з царства темряви, як виросло ваше служіння, і приєднуйтесь до тих людей, які послані, покликані та обрані Богом, які є явними представниками Царства Божого та приносять плід для Бога. Якщо ви будете слухати таких людей, то дух і благодать, які є в їхньому житті, прийдуть і у ваше життя. З Божими людьми ви зможете поширювати Царство Боже по всій землі.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.